Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Одразу хочу вибачитися за свій голос, я трошки прихворів, але роботи доволі багато, ви мене закидали замовленнями, тому мушу працювати навіть в стані не зовсім здоровому і розбиратися, розкидати ваші пристрої, ноутбуки, дефектувати, узгоджувати та ремонтувати. І заради апарата, який на столі, я навіть розстелив новий килимок, тому що, як кажуть, про такого типу пристрої дорого багато. Від глядача каналу, від підписника прийшов ноутбук Asus rog zephyrus G16 24-го року виробництва в такій доволі нескромній комплектації. На борту Core Ultra 9, на борту 4070 і з банальною історією. От знаєте, якщо ви мені пишете в особисті про ноутбуки, яким 5, 7, 8, 10 років, і запитуєте, а чому він міг вийти з ладу, от вам приклад ноутбука, якому плюс-мінус рік, а може ще й немає року, і він також вийшов з ладу. Тобто ламається будь-яка техніка, і стара, і нова, на то вона і техніка, щоб виходити з ладу. Причому причини можуть бути від того, що втручання було з боку користувача, від неправильної експлуатації, так і самі по собі. Та як ноутбуки — це доволі складні технічні пристрої, то може бути банальний брак будь-якої запчастини, виходить з ладу і весь пристрій перестає функціонувати. Цікаво те, що ноутбук вже був на діагностиці в одному із сервісних центрів і приговорили процесор, причому зі слів замовника, взагалі тут історія цікаво почалася, до мене зателефонувала людина і запитала, чи можу я попрацювати, розблокувати акумулятор. Я кажу, а яка причина блокування? Ну, щось не так з платою. То кажу, якщо я розблокую акумулятор, то не факт, що ноутбук запрацює, треба розбиратися з першопричиною, а тоді вже розбиратися з акумулятором, чи можливо його розблокувати і так далі. До речі, буде такий невеличкий відступ. Ми переглянемо акумулятор цього ноутбука на LNBA, в якому він стані. І скажу я додатково, от ті люди, які постійно звертаються з розблокуванням акумулятора, якщо акумулятор десь їхав, до прикладу, чи плив морем зі Штатів, і при цьому висіли елементи нижче значення необхідного, контролер заблокувався, чи довго лежав акумулятор, чи було коротке по материнській платі розблокування. Тобто постійні замовники розуміють, що процедура розблокування – це така штука, на яку, в принципі, гарантії не може бути. Тобто я підключився до LNBA, подивився, що висить якась помилка, зняв її і віддав вам. Буде він працювати чи не буде, я не зможу спрогнозувати. Якщо відбувається перепакування акумуляторної батареї, то в такому випадку сервіс буде нести повністю відповідальність і гарантію, так як встановлені нові елементи, відбувається модифікація програмного забезпечення, калібрування і так далі. А якщо виконується проста процедура розблокування, то, вибачте, пробачте, але надалі жодних гарантій я на цю процедуру надавати не буду. Тобто в мене вже два кейси є. В першому кейсі заблокувався акумулятор, тому що був підзалитий ноутбук і була проблема з чарджером. І якби людина звернулася, що ви зробили, ви взяли гроші, нічого не поремонтували. В результаті я вмовив прислати до мене ноутбук, відправлений був ноутбук і блок живлення. Коли відкрив, були явні сліди залиття, замінився чарджер і питання пішло. І от другий недавно кейс був, людини є ноутбук А, В людини є батарея не від цього ноутбука Б, причому акумулятор ще й не оригінал з сівшими елементами, я елементи підзарядив, розблокував, в мене все чудово читається на LNBA, але в людини не працює то на ноутбуці. І до мене відповідно питання, а чого воно не працює, а що мені зробити? Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви відправляєте акумулятор на розблокування, і така процедура можлива, немає великої кількості циклів, немає дуже великого розбігу між елементами, я можу тільки згарантувати те, що розблокування пройшло, скинути вам по цьому пункту відеозвіт, проте я не можу вам гарантувати того, що цей акумулятор, особливо якщо він не від даного ноутбука, буде працювати, або якщо є ще додаткові проблеми з ноутбуком, що він не заблокується повторно. Це така процедура, що я маю можливість тільки перевірити стан акумулятора, спробувати дозарядити, розрядити і більше нічого. Хіба що від вас поступає і ноутбук, і акумулятор, тоді вже виконується повноцінний ремонт, перевірка на ноутбуці, розряд, заряд, і від того робляться якісь висновки, чи воно буде далі жити. А коли окремо елемент такий акумулятор, єдине, чим я можу допомогти, це зняти блокування з контролера і надати звіт, що воно в мене працює, все не більше. І далі по цьому питанню претензій ніяких прийматися не буде. Так от, повернемося до ноутбука. Ноутбук новенький, в ідеальному стані. Відпрацював годину і виключився. Попередній сервіс пригорив процесор. І в мене задача навіть не стільки зараз виконати ремонт, а як підтвердити або спростувати попередній діагноз, а тоді вже залежно від того дивитися і рухатися в напрямку, чи вдасться виконати ремонт і так далі. Ноутбук в тому ж стані, в якому він прибув від замовника. Єдине, що я зробив, це перевірив його на пошті, хоча тут коробка в коробці, тому з доставкою проблем бути не повинно було. І ще одна дія, яку я зробив. Ай, красавчик. І ще одна дія, яку я зробив, заклеїв серійні номера, проте залишу модельку, можете погуглити, подивитися. Я навіть не маю бажання озвучувати вартість даного ноутбука на сьогодні. Я для себе збирав Омена, причому викуплений він був залитий, десь відео в майбутньому буде фрагменти нарізки на каналі. І я вважав, що для мене і це занадто дорогий ноутбук, хоча там характеристики гарні, купляв я його не робочим, але при докомплектуванні вийшла доволі значна сума інвестицій. А тут взагалі я мовчу. Наша задача на зараз поглянути, по-перше, в якому стані акумулятор, по-друге, в якому стані плата, і спробувати дати якісь відповіді. Ну, а заодно зробити екскурс всередину такого пристрою. Я думаю, небагато відео, де взагалі розбирався подібний пристрій, тому що всі вони ще на гарантії, фактично в сервіси вони приходять дуже рідко. Одним словом, не відтягуємо, знімаємо кришечку, знайомимося як мінімум з нутрощами цього ноутбука і спробуємо дати відповідь замовнику, чи все ж таки дорогущий процесор, який на зараз доволі важко достати, помер, чи проблема в чомусь іншому.
Що ж, давайте спробуємо першим ділом глянути, чи є напруга на акумуляторі. Тоді його знімемо і перший замір при любих ремонтах, які потрібно далі проводити, що в нас відбувається по лінії B+. Мінусовим щупом ми стаємо на будь-який мінус пристрою і на акумуляторі очікувано повні нулі. Не просто так нам замовник говорив відносно того, що потрібно розблокувати акумулятор. Окей, можна переміститися до ЛНБА, поглянути, яка ситуація по акумулятору, і тоді вже дивитися, що у нас з платою. І, до речі, маленький лайфхак, як знайти, на які контакти під'єднатися до акумуляторної батареї, тому що на свіжі акумуляторні батареї, як правило, розпіновок немає, схем доволі часто немає. Зрозуміло, що чорний мінус, зрозуміло, що червоний плюс, це стандартно, напруги в нас тут немає. В Asus зазвичай, якщо це чотирипіновий варіант підключення, має бути на якомусь з виводів 3 вольта, які забезпечують живлення лінії RTC. От вони є. Коричневий у нас плюс 3 вольта, значить в нас невідомих лишається 3 виводи. Clock data нас цікавить. Там вже буде дві всього-навсього комбінації, поміняти між собою clock і дату, щоб визначити, хто є хто. Дивимося на падіння. Clock і data в нас будуть мати падіння однакове, а або контроль температури, або включення батареї буде мати падіння зовсім інше. Тобто білий, жовтий у нас clock data або data clock. То замовник зі мною почав розмову не відносно ремонту ноутбука, а відносно розблокування акумулятора, а потім вже ми перейшли до того, що він був в іншому сервісі, там приговорили якийсь з компонентів, і таким чином ноутбук потрапив до мене. А по суті, з акумуляторною батареєю проблем немає, вона абсолютно адекватно розряджається, адекватно заряджається, тобто виконує повністю весь свій функціонал, як і повинно бути. Ну що ж, перше, з чого ми можемо почати роботу, не виконуючи будь-якого розбирання апарата і для того, щоб отримати хоча б базові ввідні інформації по апарату, ми можемо виконати замір по входу будь-якого імпульсного стабілізатора живлення. І нам дасть це розуміння, в якому стані в нас лінія так звана B+, або основна силова лінія живлення. Я добре стану. Це в нас мінус. З іншої сторони конденсатора у нас мав би бути B+. Опір в 2,6 Ома по лінії B+ нам однозначно натякає на те, що в нас є пробитий в якийсь фаз верхній дермоз на навантаження. Можливі, звичайно, якісь варіації, але враховуючи, що ноутбук новий, скоріш за все, прострілена якась з фаз, і B+ при цьому потрапив чи потрапляв в навантаження.
До мене приходить розуміння, чому попередній сервіс приговорив процесор. Давайте я вам це продемонструю і, можливо, також не доведеться лізти вглиб ноутбука. Це вже потрібно буде погоджувати із замовником, але я так грубо пробігся по платі і вже маю деяке розуміння. Значить, ще раз повторюю той самий замір на конденсаторах мінус. На конденсаторах по B плюсу 2,7 Ома. Тепер, якщо ми пройдемося по виходах фаз і фільтруючих конденсаторах, у нас є одна з ліній, я так підозрюю, що це AUX процесорний, де тих же самих у нас 2,7 Ома. А якщо ми станемо на B+ і станемо на вихід цієї фази, ми бачимо короткі. Тобто, що у нас відбулося? У нас пробило в шим-регуляторі верхній ключик і 20 чи 19 вольт, залежно яке тут живлення, 20 вольт, скоріш за все, прилетіло напряму в навантаження. В практиці, щоб вижило навантаження в вигляді процесора по ядру навіть, а особливо по вторинних лініях системний агент AUX, я такого ще не бачив. Один єдиний випадок в мене був, коли був пробитий і верхній, і нижній ключ по ядру, і після його заміни процесор запрацював. Всі решта випадки процесор доволі делікатний і він виходить з ладу. Якщо пробиває живлення, ключі живлення графіки, ядра графіки, тоді шанси на те, що графіка жива, залишиться є. А от якщо пробиває, власне кажучи, верхній ключ будь-якого живлення процесора і нижній ключ при цьому залишається живий, шансів на те, щоб ноутбук вижив, на те, щоб процесор вижив, практично немає. Тому я не знаю на даному етапі, чи взагалі варто піднімати систему охолодження, тому я розумію, чому попередній сервіс приговорив процесор. Ось таке відео діагностика. Чесно кажучи, очікував чогось цікавішого, чогось більш обширного, але ось така відеодіагностика у нас відбулася. Так що навіть такі свіжі апарати, яким навіть ще немає року, виходять з ладу по тій чи іншій причині. Причому бачу тут шим МПС. Скоріш за все, дермоси також МПС, чому вийшло з ладу, не зрозуміло. Можливо, брак, можливо, щось попало, можливо, рідкий метал. Тут я не в змозі дати відповідь, але факт залишається фактом. У нас є проблема з одним із живлень, і це, на жаль, самий невтішний діагноз. Краще був би просто заблокований акумулятор чи щось з лініями живлення первинними, ніж отака ситуація. А це відео я почав знімати для вас в черговий раз, щоб вас застерегти від покупки неробочих ноутбуків, якщо ви не розумієте ризиків. Ось цей ноутбук був придбаний у попереднього власника, в якого він помер.
як оцінка за доволі непоганий, як за такий набір обладнання, прайс, але в невідомому стані. І придбала людина його з надією, що його буде можливо відновити доволі бюджетно. Можливо, через якийсь період процесори появляться, і так, його, можливо, можна буде відновити доволі бюджетно. Але на сьогодні, скоріш за все, в більшості сервісів замовник отримує відмову. Тому ще раз застерігаю вас, якщо ви не займаєтеся ремонтом, якщо ви не розумієте, для чого ви купуєте подібну техніку, краще від покупки техніки на БУ ринку відмовитися, тому що ви можете встрягнути от на таку ситуацію, коли ніби і ноутбук доволі свіжий, в гарній комплектації, але по факту це цеглина, якою користуватися неможливо. І на даний момент навряд чи хтось зможе запропонувати його ремонт. Хоча, можливо, є підписники, можливо, є майстри, які вже такі речі ремонтують. Поки що в мене саме свіже, це 13-те покоління, яке вже я можу якось худо-бідно пропонувати до ремонту по заміні процесорів. Все, що свіжіше, на жаль, ще дістати запчастини неможливо. От тепер точно все. Будьте здорові та бережіть себе.